Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма подій з першими підсумками дня. Ціни на соціально значущі товари – головна тема обговорення. Сьогодні Громадська палата Придністров'я провела засідання. Міністр економічного розвитку розповів про те, що вже робиться державою в частині регулювання цін. А зараз уточнюється список тих товарів, які відносяться до соціально значущих. Це, наприклад, канцтовари, які потрібні школярам. Ціни на ручки, олівці, зошити, рюкзаки держава регулює. Продавець їх не зможе завищити. А ось ручка Паркер або портфель банкіра, наприклад, навряд чи можна назвати соціально значущим. Тому тут у підприємця немає обмежень у встановленні ціни.
Министерство занимает достаточно взвешенную позицию здравого подхода к этому вопросу и э, поиска сбалансированного решения, которое, с одной стороны, не будет ограничивать бизнес в его развитии, с другой стороны, учтет интерес социально незащищенных групп населения.
Міністерство займає досить зважену позицію здорового підходу до цього питання і пошуку збалансованого рішення, яке з одного боку не обмежуватиме бізнес у його розвитку, з іншого боку врахує інтереси соціально незахищених груп населення. Тобто зараз ми хочемо сформувати усічений перелік і взагалі отримати більш гнучкий інструментарій з управління переліком тих груп товарів, які дійсно або схильні до зміни цін істотно, або мають реально соціально значимий характер.
Поэтому э, есть вполне реальные предложения, касающиеся школьной письменной принадлежности, то есть э, передача возможности определения перечня именно тех позиций канцелярских товаров, которые используются в школе.
Такий уточнений перелік складуть і в категорії продуктів. Наприклад, молоко – це соціально значимий товар, а ось йогурти або сири твердих сортів вже ні. Загалом спільна робота Громадської палати і Міністерства економічного розвитку триває. В уряді закликають бути активними і допомагати з моніторингу цін, з тим, щоб не допускати спекуляцій. Доступне житло для молодих сімей, розвиток спорту і медицини. Про це і не тільки йшлося в уряді на зустрічі прем'єра з молодіжними організаціями. Звичний формат питання-відповідь доповнили пропозиціями.
Чим живе сучасна молодь, з якими проблемами стикається і як їх вирішити? Хто, як не самі молоді люди, можуть відповісти на ці питання? Кажуть, база незмінна – робота, житло, інфраструктура. І якщо з вакансіями зараз простіше, їх стало більше, то ось з квадратними метрами складніше. Придбати житло самостійно молода сім'я не може, уряд обіцяє допомогти.
Речь идет о том, чтобы создать со следующего года, а возможно и с этого года, если будут позволять финансовые возможности государства, специальный фонд поддержки молодежи, молодых семей, и за счет этого фонда начать финансировать государственную программу по поддержке и развитию молодежи.
Йдеться про те, аби створити з наступного року, а можливо і з цього, якщо дозволятимуть можливості держави, спеціальний фонд підтримки молоді молодих сімей. Його коштом почати фінансувати програму з підтримки молоді, основні напрямки якої – субсидування покупки першого житла для молодих фахівців в розмірі від тридцяти до п'ятдесяти відсотків від його вартості, залежно від того, є діти молодій сім'ї чи ні, і різницю, що залишилося, фінансувати за рахунок іпотечного кредиту з мінімальною процентною ставкою на термін десять-п'ятнадцять років.
Основные направления этой программы – это субсидирование покупки первого жилья для молодых специалистов в размере от тридцати до пятидесяти процентов его стоимости, в зависимости от того, есть дети в молодой семье, нет детей и какое их количество, и оставшуюся разницу.
Підтримає держава і бізнесменів-початківців. Уже в цьому році запрацює фонд розвитку підприємництва. Діяти будуть комплексно – від безкоштовного навчання в бізнес-школі до фінансування стартапів. Говорили і про матеріальне заохочення молодих фахівців.
Речь идет о, также о возможной выплате подъемных молодым специалистам.
Йдеться про можливу виплату підйомних молодим фахівцям.
В особенности прошу обратить внимание на тех специалистов, которые готовы работать в сельской местности, на селе, там необходимы особые инструменты поддержки.
Особливо прошу звернути увагу на тих фахівців, які готові працювати у сільській місцевості. На селі потрібні спеціальні інструменти підтримки. Слід коштом держави фінансувати підвищення кваліфікації молодих кадрів, у тому числі за кордоном.
Речь идет о том, чтобы за государственный счет финансировать повышение квалификации.
Обговорили на зустрічі і низку інших тем – волонтерство, спорт, донорство. На медицині, до речі, зробили акцент.
Буквально сегодня утром мы обсуждали программу приобретения медицинского оборудования на две тысячи девятнадцатый год вместе с депутатами.
Буквально сьогодні вранці ми обговорювали закупівлю медобладнання на дві тисячі дев'ятнадцятий рік.
И, на мой взгляд, она получилась такой жизненной.
До переліку потрапили життєво необхідні пункти. Недавно ми були в Тираспольському пологовому будинку.
То есть туда попали вот те моменты, о которых вы говорите, сам, самые жизненно необходимые.
Там у міжпанельних плитах щілини прямо в операційній, дитячій.
Мы недавно были в роддоме в Тирасполе. Там щели в плитах межпанельных прямо в операционной, в детской.
Заливається вода і дах тече. Ми були в лікарнях по містах і районах. Дуже велике враження справило інфекційне відділення у Рибниці, після якого ми зрозуміли, що все, так більше тривати не може, і виділили сто п'ятдесят мільйонів рублів на інфраструктуру.
Представляете, прямо в детской операционной сквозные трещины, заливается вода и крыша течет, ну и целый ряд других вот подобных моментов. Мы были в больницах.
Мова про програму капвкладень. Свою роботу вона продовжить і в цьому році. У списку тридцять одна медустанова. На завершення зустрічі прем'єр закликав молодіжні організації активніше включатися в процес, пропонувати ідеї і не забувати про громадський контроль.
двадцять два роки саме стільки живе придністровська традиція виявляти кращих у своїй галузі. В Тирасполі назвали імена переможців державного конкурсу «Людина року дві тисячі вісімнадцять». Ними стали дев'ятнадцять чоловік, кращі з кращих.
Людина року дві тисячі вісімнадцять піднесла сюрпризи. Конкурс поповнився трьома новими номінаціями. Це людина року в галузі ветеринарії, доброволець року і меценат року. Всього дев'ятнадцять переможців. Серед них і наша колега, ідейний натхненник творчих проєктів «Радіо один» Ольга Бархатова. Саме її голос бадьорить нас вранці. Ольга зізнається, подія несподівана у її житті. Вона журналіст року.
Это дает понимание того, что тебя поддерживают.
Це дає розуміння того, що тебе підтримують, і це найголовніше, тому що коли тебе підтримують, тобі хочеться щось робити. Я не вірила до останнього. Вперше відзначають у такий спосіб роботу розважальної служби, взагалі сегмент розважальної журналістики. Це дуже приємно.
Талантом і визнанням року стала Тетяна Твердохлєб, художній керівник Придністровського державного хору. Розділила нагороду разом із колективом і під акомпанемент симфонічного оркестру заспівала разом з хором. Справжня відданість роботі.
Юлія Макаренко – студентка магістратури Держуніверситету, а ще засновник першого придністровського волонтерського руху, організатор благодійних акцій, «Полиця добра», екофестиваль, подарунки для особливих дітей. За цей рік допомогла не одній людині. Нагороджують Юлію останньою, але відзначають, це найбільш очікуваний і почесний лауреат. Як визнання і вдячність нагороду вручає президент Вадим Красносельський.
Ну, это очень почетно, но я бы не сказала,
Це дуже почесно, але я б не сказала, що це нагорода тільки моя, тому що у всіх наших заходах більшу частину роблять наші волонтери. Тому ця нагорода – це вся їхня заслуга.
Концепция
Концепцію розвитку цілі й завдання для всіх органів влади, для всієї держави в цілому поставила стратегія розвитку П М Р. Але за виконанням цієї стратегії стоять люди. Саме завдяки їм, тим, хто трудиться на нашій рідній землі. Тільки завдяки цій праці можна досягти мети. А мета одна – це розвиток П М Р.
Кубки в руках переможців. Тепер вони гордо носять звання «Людина року дві тисячі вісімнадцять». Кожен з них заслужив його по праву. Ну а завершення цієї церемонії дає старт новому конкурсу «Людина року дві тисячі дев'ятнадцять».
Минулого літа Кам'янський район відвідала делегація з Польщі. Вона представляла Калішський повіт. Результатом візиту стало підписання угоди про партнерство між двома регіонами. А цьогоріч в лютому вже кам'янчани їздили до Польщі. Який досвід переймали, дивіться далі.
Обмін досвідом в галузях економіки, сільського господарства, культури, туризму і підприємництва – основна мета візиту. Район аграрний, тому досягнення в цих напрямках цікавили в першу чергу. Як повідомив глава району, кам'янчани були приємно здивовані рівнем розвитку тепличного господарства, вирощування овочів та способів їх переробки.
Одна из важных тем для нашего района – это развитие.
Одна з важливих тем для району – розвиток підприємництва в аграрному секторі. Це тепличне господарство, овочеві плантації, вирощування ягід, ожини та малини. Аби успішно розвиватися, потрібно зрозуміти, з чого починати і як все робити. Досвід поляків у цьому плані для нас дуже позитивний.
Також кам'янчан зацікавило будівництво та утримання доріг, використання нових матеріалів при укладанні асфальту, система відведення зливових вод, оформлення узбіччя. Побували і на підприємстві з переробки твердих побутових відходів. Досягненнями в даній сфері, за словами членів делегації, теж можна скористатися.
Особенно нас интересует социальная сфера.
Особливо нас цікавить соціальна сфера, починаючи з благоустрою населених пунктів, закладів освіти, спортивних залів. Для їх облаштування у поляків дуже розвинена практика застосування різних європейських грантів. Сподіваємося, що, використовуючи їхні зв'язки, ми теж зможемо на це розраховувати.
На думку сторін, обмін делегаціями став обопільно корисним. Польським партнерам дуже сподобалася наша природа, зацікавив спектр послуг санаторію «Дністер». Вони попросили розробити туристичну мапу району, до якої увійдуть історичні місця, пов'язані з Річчю Посполитою. Наступний етап співпраці – налагодження зв'язків між підприємцями, закладами освіти і культури.
Сьогодні відзначають Міжнародний день рідної мови. Дата проголошена ЮНЕСКО в листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого, вперше її відсвяткували у двотисячному році. Придністров'я є багатонаціональною і багатомовною державою, в якій взаємодія культур, духовна співпраця стали нормою співіснування народів. Все це не просто закріплено на папері законом про мови, все це живе і вирує наповну в нашій республіці. Щодо української, яка є рідною для третини придністровців, то нею можна вільно спілкуватись, отримати освіту і повсюдно чути.
На Радіо один плюс новини в студії Євгенія Поцівальнікова. Вітаю вас!
Першими ефір придністровського радіомовлення щодня відразу після гімну країни відкриває саме українська редакція з головними подіями республіки і не тільки.
З новин української мови починається день у республіці. Перш за все про діяльність української громади Придністров'я, про те, як розвивається освіта українською мовою, про діяльність навчальних закладів, які діють на території Придністров'я, а також розповідати про події, які відбуваються за межами республіки.
Містком до пізнання за двадцять вісім років на радіохвилі стала для придністровських українців українська редакція радіо. Вона не тільки дає інформаційний посил, а ще й створює духовний комфорт. Часом допомагає прийняти рішення, збагачує новими знаннями та розважає, відволікаючи від щоденних проблем. Підтвердження цьому величезна кількість дзвінків і слухачів. Як каже Євгенія Посівальнікова, радіо, зокрема українська редакція, потрібна слухачеві.
Українське мовлення, воно має бути обов'язково в ефірі державних ЗМІ, адже це передбачено і Конституцією, і законом про ЗМІ, і законом про мови в нашій республіці. І якщо в нашій республіці третя частина населення є етнічними українцями, то, звичайно, українська мова має звучати, і ми маємо всі працювати над підвищенням престижу української мови у всіх сферах життя республіки.
Православна сторінка, передача для дітей «Калинчине віконце», музичні та літературні програми, розповіді про захисників республіки, ветеранів праці і просто про цікавих талановитих людей. Все це звучало на радіохвилі української редакції. Сьогодні головний посил на інформаційні новини. Однак у творчому доробку кореспондентів чимало планів та ідей.
Незвичайний рейд провели співробітники Державтоінспекції міста Бендери. Вперше за порядком на дорогах разом з міліціонерами вийшов стежити бабусин патруль. Звідки така назва і для чого організований цей жіночий загін, дізнавалася наша знімальна група.
Ну что, девочки, в бой! Бой! Есть! Вперед!
Поки дідусі лежать на диванах з газетою, бабусі ловлять порушників правил дорожнього руху. Бабусин патруль – назва забавна, завдання серйозні. Загін пенсіонерок-активісток вийшов на головні і жваві перехрестя міста Бендери. Мета – виявити порушників серед пішоходів, головний акцент на людях похилого віку. Невеликий інструктаж від державтоінспектора і в бій.
Впервые
Сьогодні вперше ДАІ проводить профілактичні заходи під назвою «Бабусин патруль». Основна мета – недопущення Д Т П за участю літніх людей. З часом люди похилого віку набувають життєвий досвід, мудрість, але з роками у них погіршується зір, слух, притупляється реакція і нерідко вони не бачать сигналу світлофора, не чують наближаючого транспортного засобу.
Патрулюють незвичайні загони в спеціальних яскраво-салатових жилетах. Пенсіонерки прискіпливо виглядають порушників. На старшій в бабусіному патрулі сімдесят сім, молодшій незабаром сімдесят. Галина Артемівна у добровільних народних дружинах була за часів комсомольської юності. І тепер, коли Державтоінспекція запропонувала взяти участь в акції, не відмовилась.
Сейчас вот очень много ходят и пожилых людей, стареньких, и смотрят по сторонам, и стоят, и боятся.
Дуже багато ходить літніх людей, стареньких, і стоять, і бояться.
Конечно, подойдем и проведем до магазина, и посадим.
Звичайно, підійдемо, проведемо і до магазину, і посадимо в транспорт, хоч мені й самій ось буде сімдесят років, і місце в тролейбусі поступаємося.
И хоть мы сами, нам уже первого января было семьдесят лет, все равно место уступаем и в троллейбусе, и на скамейке идем.
Кажуть, вести боротьбу з правопорушеннями – громадянський обов'язок кожного. І планують до загону залучати своїх чоловіків. А поки за годину рейду виявлено та попереджено близько десяти порушників, серед них і люди похилого віку. На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемось завтра о вісімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!